Якщо ви отримуєте Medicaid або доктора Динозавра, ви отримаєте лист поштою десь у наступному році від Vermont Health Connect, щоб переконатися, що ви все ще відповідаєте правилам, щоб отримати медичне страхування Medicaid або доктора Динозавра. Через коронавірус Vermont Health Connect перестав перевіряти, чи мають люди право продовжувати отримувати Medicaid або доктора Динозавра. Тепер вони знову перевіряють, щоб переконатися, що люди відповідають вимогам, щоб продовжувати отримувати цю медичну страховку. Vermont Health Connect надішле вам листа з проханням надати інформацію про те, з ким ви живете, ваш дохід та вік. Дуже важливо перевіряти пошту і шукати білий конверт з червоною смужкою. Виглядає він ось так. Якщо ви отримаєте конверт з червоною смужкою, вам потрібно буде зв'язатися з Vermont Health Connect і надати їм інформацію, про яку вони запитують. Їхній номер 855 899 9600. Якщо ви не надасте їм інформацію, яку вони просять, ваш Medicaid або доктор Динозавр закінчиться, навіть якщо ви все ще відповідаєте вимогам. Важливо виконувати дії, коли ви отримаєте цей лист. Якщо вам потрібна допомога в розумінні листа або зв'язок з Vermont Health Connect, ви можете зв'язатися з вашим кейс-менеджером за номером 802 338 4633, з програмою для біженців у Вермонті за номером 802 655 1963, з AALV, зателефонувавши 802 985 31 07, або зв'яжіться з ECDC, якщо ви живете на півдні штату Вермонт. Офіс адвоката охорони здоров'я за номером 1 800 917 7787 також допоможе вам із вашими запитаннями. Ви також можете звернутися за допомогою до лікаря. Пам'ятайте, що важливо відкрити конверт з червоною смужкою і якомога швидше отримати допомогу, якщо вона вам потрібна.